Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачну булочку з соусом песто до сніданку. Е, дуже смачно розрізати її, зверху покласти шинку, можна викласти грудинку, авокадо, шматочок сиру, червону ікру, рибку. Це дуже і дуже смачно. Е, е, Соус так гарно просочує цю булочку, і вона виходить дуже смачною, такою соковитою. Я купувала песто, в мене готовий песто, купувала його в метро, в баночках таких невеличких, є майже у всіх магазинах, але ви можете зробити ароматне вершкове масло. Берете м'якеньке вершкове масло, я напишу під відео, скільки чого потрібно. Сюди, сюди можна додати чесничок свіжий або ж сухий, травки різні. Це у нас розмарин, тим'ян, перчик чилі, суміш перчиків. І додати якусь зелень, цілий пучок, щоб, знаєте, так багато зелені було. І буде дуже смачно змастити булочку, і потім ці аромати такі. Ой, Боже, <laughs> стільки розказала, давайте готувати. Для тіста нам необхідно просіяне борошно, цукор, сіль, яйце, сухі дріжджі, розтоплене та охолоджене вершкове масло та молоко. І соус песто. В мене він готовий, я купувала його в метро. Зараз розбудемо наші дріжджі. В стаканчики додаю дріжджі, дам ложечку цукру з общої кількості. І частину молочка я прогріла, не гаряче молоко. Якщо буде гаряче, у вас е, дріжджі ваші загинуть. Молочко трішки-трішки потрібно прогріти. Розмішаю і залишу, щоб е, десь хвилин на десять-п'ятнадцять, щоб в мене піднялася шапочка. Ось така шапочка в мене вже виросла. Е, тепер відправляю дріжджі е, в чашу комбайна, тому що я тут буду збивати тісто, і вливаю всі е, інгредієнти рідкі, і потім в самому кінці додам сухі. Так, цукор і все дуже-дуже просто. Так, далі яйце, всі продукти обов'язково кімнатної температури. І тепер просіяне борошно і збиваю. І тепер накриваю чистим полотенечком і залишаю в теплому місці десь на годинку-півтори. Пройшла одна година, тісто вже готове. Ви, ви лише гляньте, як воно в нас піднялося. Зараз беру борошно і будемо розкачувати його. Підпиляю гарно борошном робочу поверхню і сюди викладаю тісто, яке у нас дуже-дуже гарно підійшло. Ви лише погляньте, яка краса, скільки в нас тут бульбашок.
Зверху також присипаємо борошном і тіс, тісто повинно, повинні ми трішечки, бачите, ось так обім'яти. Головне, гарно дощечку присипте, щоб нічого у вас не приставало, коли будемо розкачувати тісто і е, змащувати е, песто. Так, тепер, так як булочки в мене будуть дуже маленькі, мені потрібно дуже гарно розтягнути тісто. І потім буду вже його розкачувати. Ще зверху дам трішки борошна. І спочатку руками розтягуємо, а потім візьмемо скалку і будемо розтягувати ці булочки скалкою. Так, ще трішечки борошна. Завжди кажу, не забивайте, але ж щоб і не приставало. Трішки скалку і розпочинаємо розкатувати наше тісто. Тісто я вже розкатала п'ятдесят шість на тридцять. Тепер викладаю песто і буду розрівнювати його рівномірним слоєм по всьому тісту. І тепер розпочинаю завертати в плотний рулет свою булочку. Я взяла форму, застелила її пергаментом і сюди буду викладати ці булочки. Так, ну і тепер їх нарізаємо. І розпочинаємо їх розкладати в нашу форму. Булочки такі живі виходять, дуже-дуже ніжні, тому працюйте дуже-дуже обережно з тістом. Булочки в мене готові. Тепер відправляю їх на розстойку на тридцять хвилин. Після розстойки ось так шикарно вони виглядають. сто вісімдесят градусів, режим конвекція з конвекцією. І буду випікати десь хвилин п'ятнадцять-двадцять. Булочки наші вже готові. Я розтопила трішки вершкового масла і сюди зараз додам одну ложечку песто і змастимо зверху булочки, щоб вони в нас були глянцеві. Тому розмішую і зараз все швиденько зверху зроблю. Так, і тепер змащую цим смачним соусом. Все готово. Зараз вони охолонуть і подивимось, яка серединка.
Ну що, в мене все готово. Такий аромат на весь дім. Дуже і дуже смачно. Ну це просто неперевершено. Не знаю, коли випущу це відео, але в мене завтра, завтра буде не в мене, а у всіх нас завтра свято, День Святого ем, <laughs> Миколая. Ой, День Святого Валентина, День закоханих. <laughs> У мене вже Святого Миколая. І я буду подавати ці булочки до сніданку. Це буде дуже-дуже красиво, ну і, звичайно ж, смачно. Гарно потрібно її застричувати, щоб вона в нас не підсохла, була така волога, м'якенька. Всі аромати, вона, соус песто передасть тісту всі аромати, і завтра буде просто фантастика. Якщо хочете, можна трішки підігріти, але це тісто і так буде м'якеньке. Так, ну а зараз спробуємо. Така вона е, пухка, дуже пориста така виходить. Ох, так, шматочок пробую. М-м-м. Дуже смачно. М-м. Все так просто, а це ж так смачно. М-м. Я люблю просто з кавою, ви знаєте, навіть нічого не потрібно сюди додавати. Я маю на увазі розрізати і додавати. Сама булочка, сама по собі вона вже смачна, ароматна, смачна, пухка, волога. Просто мега-супер вау. Думаю, моїм сподобається це сто процентів. Тому готувати всім і смакувати. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються всі мої відео, ставте лайк, діліться їми з друзями, готуйте, коментуйте. Я завжди е, дякую всім тим, хто пише коментарі, ставить лайк. Ви цим підтримуєте мене на моєму каналі. Побачимось наступного разу, щось обов'язково смачне приготуємо.